Дня, Буковина, місто Герца. Хочу вам розповісти таку не нонсенс, а постійну ситуацію. У неділю мною було е, написано заяви на мера і на, на директора кооператора за, за те, що вони... На мера за те, що розбазарює комунальне майно, а на... Йшла забирати витяги з Є Р Д Р. Вони абсолютно не внесені. На, якраз по дорозі зустріла е, директора слідчого відділу, начальника слідчого відділу Ватамана. Е, на що він мені повідомив, що ну, вони розслідують. Е, що ви можете розслідувати, якщо ви не внесли в Є Р Д Р? Що ви можете розслідувати? Трактор звідти іщез зразу, на слідуючий день. Земля розрита, рішення сесії нема, захват незаконний захват комунального майна. Ну, але ми тут не бачимо ні одної, щоб ви розуміли, ні одної заяви на мера, яка була зроблена за ці роки, ні одної заяви не внесено в Є Р Д Р. Що тут можна зробити? Навіть під час війни. Ну, сліпо слідчому він не бачить. На що зараз була залишена скарга на сто два на слідчого. Е, також було зателефоновано на гарячу урядову лінію, я зателефонувала. І зараз я буду телефонувати у внутрішню безпеку. Ну, це... Я не знаю, як це зрушити з місця. От так, якось так.